Безсумнівно, що основна подія цього тижня на міжнародній арені – саміт НАТО у Вільнюсі, як, який тривав з одинадцятого по дванадцяте липня. Його можна було б назвати історичним для України та, власне, Альянсу. Якби країни Північно-Атлантичного альянсу наважилися б на справді мужній крок і витиснули з себе хоча б якесь конкретне рішення щодо запрошення для нашої країни стати тридцять третім учасником НАТО. То чому ми не отримали запрошення і що далі ми будемо говорити з е, очільницею громадської ініціативи АНТС, е, екс-керівницею комітету з закордонних справ Ганною Гопко, яка під'єднається до нас зараз на скайп-зв'язку. Пані Ганно, доброго вечора, вітання вам зі Львова.
Вітання вам уже з Варшави. Щойно приземлилися в аеропорту після виснажливого і непростого саміту. Боротьба продовжується і вже плануємо, як в Вашингтоні зробити все можливе і неможливе, щоб наблизити наше членство в НАТО.
Пані Ганно, я отак відчуваю в ваших словах, ну не те, що розчарування, але отаке очікування кращих результатів було щодо Вільнюського саміту. Насправді, таке саме почуття, напевно, має і президент Зеленський. От він заявив, що результати саміту Північно-Атлантичного альянсу, що проходить у Вільнюсі, не ідеальні для України, але хороші. Ми навіть можемо переглянути частину цього його висновку.
Ми обговорили а, наші очікування від саміту НАТО, і тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. А, і на цьому шляху. І я дякую також ще раз тобі, Єнсе, за а, ці важливі кроки. І я знаю, скільки було різних розмов і домовленостей через це. Я дякую за таке визнання. Тож ми справді цінуємо таке визнання, що П Д Ч не потрібно. Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки, так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО, не замість, я ще раз це підкреслюю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції. І сьогодні а, може ці гарантії безпеки підтвердити Велика Сімка. І я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати, це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Результати гарні, але якби було запрошення, було б ідеально. Ну, ви особисто е, розчаровані рішенням Вільнюського саміту країн НАТО?
Ви знаєте, я насправді хотіла, щоб ми відверто говорили про західну політику, про їхню неспроможність діяти на випередження і слати Російській Федерації чіткі сигнали, що Україна вже не буферна зона, що НАТО бачить і розглядає Україну як майбутнього члена, і тому формальне запрошення потрібно було як такий потужний сигнал, що не просто з постійними заявами, і, зокрема, в тексті комюніке записано, що Україна буде членом НАТО, але коли е, погодяться якраз члени Альянсу і коли ми виконуємо критерії. Це таке дуже розмите і дуже, ви знаєте, мене тривожить е, е, такий текст, тому що і в кулуарах говорять, все залежить від ситуації на полі бою. Тобто, якщо Україна демонструватиме успіхи в наступі, тоді всі захочуть бути із переможцем. А зараз така ситуація не визначена, і тому ми навіть не написали у фінальному тексті комюніке, що від Вільнюса до Вашингтона докладатимемо зусиль, щоб Україна отримала це запрошення. Тому, ви знаєте, дві тисячі восьмий рік став роком провального і помилкового саміту, який призвів до вторгнення в Грузії і до початку збройної агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. За ці всі десять років збройної агресії члени Альянсу не набралися такої сміливості, як наші Зе Се У, для того, щоб грати на випередження. Очевидно, мене це не просто, як то кажуть, розчаровує, мене це навіть трошки злить, тому що коли ми віддаємо найкращих наших військових, які жертвують своїм життям щодня, захищаючи не лише Україну, от, то ми бачимо, що хтось живе в якійсь іншій реальності. І, очевидно, я не хочу сказати, що ми були мрійниками і думали, і чекали, що це буде щось неможливе, але НАТО могло а, в знак вдячності а, дати Україні формальне запрошення. Тим більше воно не, дозо-, не зобов'язує до членства вже завтра, це не fast track. І тому, а, очевидно, як скажімо, ми розчаровані, але це не означає, що ми втратили завзяття, ми втратили наш бойовий дух для того, щоб уже планувати кампанію до Вашингтонського саміту. Ну і ключове, що для нас це запрошення, це означало, що на Заході є стратегія перемоги України, що спільно із наданням більше озброєнь, із е, посиленням економічного тиску через конфіскацію російських активів і також е, просування України в євроатлантичному напрямку, це е, ключові критерії е, незворотності перемоги України і її наближення. І е, тому ми теж якби е, ну, трошечки розчаровані, що не вистачило духу. Ну і те, що говорили в кулуарах, що, можливо, одна з причин, що дійсно американці мають різні канали комунікації з російською стороною. Ось і ем, розмови про а, подальші дії після наступу українського, в залежності від його результатів щодо перемовин, так само були в, звучали від різних людей. І я дуже хотіла б сказати, що е, НАТО має усвідомити так само геополітичне значення української перемоги і вигоди від присутності України як члена в Альянсі. І, очевидно, інаугураційне засідання Ради Україна-НАТО – це важливий момент зміцнення, скажімо, нашої інтеграційної складової, посилення присутності там. Але коли нам кажуть, що це на Раді всі сидять рівні серед рівних, ні, рівні серед рівних – це коли Україна стане членом Альянсу.
Ну, насправді і Росія мала також свого часу Раду НАТО-Росія, і ми бачимо, де зараз Росія.
Зараз це можливість.
Пані Ганно, скажіть, що насправді керує тими, хто просував таке рішення? Страх прямого військового конфлікту з Росією чи бажання все ж таки до кінця дотримуватися процедур, правил, прийнятих в НАТО?
Ну, давайте відверто говорити, було багато маніпулятивних наративів. Один з яких про те, що ось Україна хотіла членства. Sorry, this is, this is my, uh, this is my, I'm just giving the interview, I'm, I'm sorry. So, uh, тому, надаючи дійсно uh, якби маніпуляції, що ми хотіли членства. Це не членство. Насправді, ми хотіли формального запрошення. Це лише перший крок. І якщо ми проаналізуємо досвід вступу Фінляндії як тридцять першої країни е, Альянсу, то ми проаналізували всі процедури. Тому е, е, насправді е, нічого особливого для себе, якихось винятків ми не хотіли. Ось, а страх дійсно присутній, страх е, поразки Р Ф е, і не, невизначеності, яке це спричинить, нерозуміння, як впливати далі. І тому ми бачимо, хтось хоче відтягнути українську перемогу, тому що рівень забезпечення З С У сучасними озброєннями є недостатній. І про це теж говорили в НАТО. Кластерні боєприпаси – це добре, але без е, е, переваги в повітрі, без атакамсів. Цього недостатньо для того, щоб ми могли зупинити логістику і постачання через е, в Крим, через е, Кримський міст.
Ну от, до речі, президент Угорщини на саміті НАТО, на тому ж самому саміті НАТО, закликав інші країни припинити постачання зброї Україні та запропонував посадити нас за стіл переговорів з Росією.
Тому багато.
Як, ну, ми всі давним, ми давно чули заяви Орбана, але от на вашу думку, як такі заяви Орбана можуть звучати на саміті НАТО, який пізніше в, комюні... в фінальному комюніке кілька разів згадує про обов'язкову перемогу України? І ось як це може так настільки дисонувати заявами президента Угорщини?
Ну, власне, коли до України висловлюють претензії чи якісь виправдання собі НАТО шукає, чому нам не дали формальне запрошення, тому що в нас проблеми з корупцією, то ми хочемо сказати, що це подвійні стандарти, тому що в Альянсі є країни зараз, які діють як російські проксі, які підривають принципи, які зневажають а, Альянс своїми проросійськими діями. Ну і в НАТО брали багато країн, я з етичних міркувань не буду називати, яких були, вони були далекі від е, ідеалу щодо демократії, е, боротьби з корупцією, прозорості, підзвітності і так далі. Тому е, чітко ми маємо сказати, якщо є геополітична доцільність і є політична воля в НАТО е, щодо е, розширення і нових членів, це робиться дуже швидко. Ви бачили, е, на прикладі Фінляндії, ви бачили, як генсеку Столтенбергу вдалося е, е, знайти порозуміння між Швецією і Туреччиною, щоб Туреччина нарешті ратифікувала угоду і Швеція стала тридцять другим членом. Тому зараз ми усвідомлюємо, що є Сполучені Штати Америки, Байден був особисто проти, є Німеччина. Треба працювати далі з бізнесами і пояснювати, що членство України в НАТО – це найкращі довгострокові безпекові гарантії для інвестицій. Всі зацікавлені у відбудові України. Це найкращий шлях до завершення війни українською перемогою і сталого миру. Ось це посилення НАТО, і НАТО стане глобальним вже альянсом, тому що на цьому саміті, зокрема, були країни Індо-Тихоокеанського регіону – Японія, Австралія, Південна Корея. І вони чітко розуміють величезне розчарування в глобальних інституціях ООН, різних організаціях міжнародних, як О Б С Є. Тому у НАТО є шанс за рахунок України зміцнити свою стійкість, мати новітні підходи до протидії агресії і мати унікальний бойовий досвід Зе Се У. Тому що фактично Зе Се У – це європейська армія, і ми розуміємо, чому Макрон не лише тактично підтримав надання Україні формального запрошення, тому що в його концепції стратегічної автономії безпекової в Європі без України це неможливо втілити.
Як ви оцінюєте зусилля української влади, зокрема президента Зеленського, який вирушив такий достатньо несподіваний і дуже такий шалений вояж перед самітом і намагався ще особисто переконати очільників країн підтримати надання Україні запрошення до НАТО? Чи достатньо, чи все зробила українська влада та українські дипломати для того, щоб нам все ж таки дали це запрошення? Ну, зрештою, цього не відбулося, але чи ми можемо сказати точно, що ми зробили все?
Дивіться, нам треба зробити висновки, проаналізувати, яка лунала критика, які були претензії чи які виправдання використовували різні країни-члени НАТО. І я дуже сподіваюся, що президент України, зокрема після саміту, збере в себе національну збірну, не лише свою команду. Тому що, наприклад, Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції поставила дуже жорстке, але правильне питання Джейку Саллівану, раднику з питань національної безпеки Байдена, який, ми знаємо, багато пригальмовує важливих рішень. Тому мені б хотілося, щоб президент зібрав у себе тих людей, які справді мають репутацію, довіру, зв'язки за кордоном, і ми почали вже планувати нашу кампанію до Вашингтонського саміту. Плюс зрозуміли, тому що на цій Раді Україна-НАТО президент мав отримати деталі, а що малось на увазі, коли Україна виконає вимоги, що конкретно. І е, тому е, ми мали, маємо скласти для себе оцей план пріоритетних заходів, які треба ухвалити реформи, щоб потім нам не робили закиди, що ми ще недостатньо поборолися з корупцією. Тут є загрози Третьої світової війни через недостатню підтримку України і у грі чи у війні на виснаження. Ми не можемо змагатися з Росією, ми вимагаємо більшого, а нам розповідають про корупцію. Але щоб не було таких закидів, нам треба бути теж, як скажімо, ідеальними. Президент Зеленський сказав, що саміт був би ідеальний, якби ми отримали запрошення, то давайте ми станемо настільки ідеальними, щоб ні в кого не було жодних для нас якихось зауважень. Хай збере, тому що за шістнадцять місяців війни ми, наш центр, Міжнародний центр української перемоги, сімнадцять країн, більше ста візитів, але жодної зустрічі, чи навіть з міністром, чи з кимось, хто займається міжнародною політикою, в нас не було. Тому я хотіла, щоб теж була повага в Україні до тих людей, які спільно на міжнародній арені, як одна національна збірна, вигризають наше право на перемогу, фактично право на е, існування як незалежної держави. Викликів буде ще більше, тому що починається президентська кампанія в США і не тільки, в Індії парламентські вибори, в Європарламенті, в Молдові, на Росії, е, Тайвані. Тому ці виборчі процеси наступного року не хочеться, щоб вони заважали нам з наближення нашої перемоги. Тому потрібна ефективніша координація, треба зробити певні висновки, і кожен має розуміти свої завдання. Верховна Рада, уряд, громадянське суспільство, експерти, діаспора. А для цього треба взаємоповага всередині країни, вміння дотримуватися певних дедлайнів, ну і не лукавити, а реально проводити реформи, припинити тиск на місцеве самоврядування, те, що відбувається всередині країни, те, що ми не виносимо з хати сміття, але ми розуміємо про проблеми і не хочемо, щоб вони заважали нам на шляху до НАТО.
Ну, справді погоджуся з вами, домашнє завдання ми отримали достатньо величезне, і тепер наша справа з ним впоратися. Пані Ганно, дякую за те, що знайшли можливість включитися в наш ефір. Я бачу, і наші глядачі можуть спостерігати, що це відбувається в достатньо екстремальних умовах в аеропорту.
Бачите? Україна в НАТО now.
Нагадаю нашим глядачам, що про саміт НАТО, який проходив у Вільнюсі, та його рішення та вплив цих рішень на Украї... на українську, українську, е, українське майбутнє, ми говорили з очільницею громадської організації АНТС, експерткою з зовнішньої політики та міжнародних відносин Ганною Гопко.